Очень приятно, меня зовут Йожеф Булава.
Ректор университета. Приятно, что посетили нас.
Здравствуйте.
Да, я таке враження, що я не прощаюсь з тобою. І всім студентам, викладачам. Я добре іноземні мови. Це пам'ятник нашому патрону Василь Стефан, письменник. В першу чергу про те, що ми з вами говорили, дуже добре почала діяти недільна школа для угорської меншини.
Elsősorban, amiről már beszéltünk is, nagyon jól működik a vasárnapi iskola.
Зацікавленість є настільки великою, що її відвідують діти від 5 років і дорослі до 35.
Nagyon nagy az érdekük, hogy 5 éves kortól kezdve
Це вже добре така платформа, яка буде основою для розширення вивчення угорської мови, тому що на сьогоднішній день є зацікавленість і серед студентів, навіть і викладачів вивчити угорську мову.
nagyon jó alapja, mert jelenleg érdeklődést mutatnak a diákok és
Це зумовлюється тим, що розпочались декілька цікавих наукових проєктів з університетами Угорщини.
ennek az az oka, hogy van több érdekes különös tekintettel a világtörténelem, egyetemes történelem tanszéknek a vezetője Golosyuk foglalkozik.
Зокрема, наприклад, на кафедрі всесвітньої історії доцент Волощук, вже професор Волощук, займається середньовіччям зв'язків України і Угорщини. І протягом 3 років нам вдалося організувати дуже цікаві студентські наукові конференції з Угорщиною, Польщею, Словаччиною і Росією.
3 éven keresztül sikerült különböző nagyon érdekes tudományos diákkonferenciákat szervezni Magyarországgal, Lengyelországgal.
Другий важливий аспект – наші археологи вже протягом декількох років активно займаються розкопками, ексгумацією могил угорських солдат, які загинули на цій території в період військових дій.
A másik nagyon fontos aspektus az, hogy az archeológusaink már évek óta aktívan folytatnak ásatásokat, és exhumálják a magyar katonáknak a sírját.
Відповідно, ми також зацікавлені в тому, щоб розвивати транскордонні проекти в рамках Карпатського єврорегіону.
Ami szintén érdekel minket az, hogy fejlesszük ennek megfelelően az európai megvalósítását, és itt
І, відповідно, європейські кошти зараз дозволяють на реалізацію транскордонних проєктів. Відповідно, ми, звичайно, що маємо більш глибші взаємини з польськими університетами, але ми хочемо вже робити такі трикутники, тому що велика кількість угорських університетів має добрі взаємини з Варшавським університетом, Ягеллонським університетом.
ugye sokan van, de szeretnénk egy háromszöget kialakítani, mivel több magyar egyetem.
Велика частина обладнання якраз вдалося врятувати. Це в такому стані ми отримали цей об'єкт Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Ilyen állapotban állami katasztrófa védelmi
До речі, в минулому році врятували угорського туриста.
Ezen a hegyen
Це вже конкретно що зроблено на сьогоднішній день.
Egyrészt engedje meg, hogy köszönetet mondjak azért, hogy tiszteletbeli konzulunkkal együtt lehetőséget biztosított arra, hogy megkezdődött a magyar nyelvoktatás, ami az 5 éves kortól a felnőtt korig lefedi a korosztályokat.
По-перше, дозвольте подякувати за те, що ви з нашим паном почесним консулом піклуєтесь про вивчення угорської мови, яке, в принципі, охоплює населення від 5 років до дорослих.
Én azt gondolom, hogy ezt mindenképpen szükséges lenne folytatni, bővíteni.
Я переконаний, що це ми маємо продовжити, навіть і розширити.
Egyben engedje meg, hogy köszönetet mondjak azért a tevékenységért, amit a Gyerekek a Békéért program keretében végez.
І одночасно дозвольте подякувати вам за ту діяльність, яку ви виконуєте в рамках програми «Діти за мир».
Én azt gondolom, hogy amit itt önök tiszteletbeli konzulunkkal együtt működve végeznek, az fantasztikus.
Я вважаю, що то, що ви виконуєте тут разом із нашим почесним консулом, це просто фантастично.
Én azt gondolom, hogy ha ezeket az együttműködéseket tudjuk folytatni, hisz most is számomra ez teljesen meggyőző volt, és olyan benyomást tett rám itt a vetített film, illetve az előadott prezentáció, hogy én azt gondolom, hogy ennek mindenképpen szükséges folytatásnak.
Я вважаю, що ми зможемо, і було б дуже добре, якби ми могли продовжити співпрацю. Настільки вразливо для мене і переконливо на мене діяло ця презентація, яку ви показали, що я впевнений у тому, що ми мусимо продовжити і навіть і зміцнити і поглибити нашу співпрацю.
Én azt gondolom, a jövőben fel fognak értékelődni a közvetlen kapcsolataink.
Я вважаю, що в майбутньому заактивізується і зросте цінність нашої співпраці.
І я вже сам сьогодні стикаюся з проблемою, що в більшості переговорів, котрі проходять, і зустрічі, котрі проходять з угорцями, спочатку перекладається на англійський, з англійської на угорський, чи на німецьку, а з німецької потім на угорську.
Problémával, hogy a legtöbb tárgyaláson és találkozón, ahol a magyarok vannak, először angolra fordítanak, utána
І в нас вже в кожному році відкривається по два, по три, по чотири підприємства, зв'язаних з угорцями.
minden évben két-három És biztos vagyok abban,
І я впевнений, що іменно показавши правильно, скільки відкривається підприємств спільних з угорцями, і це вже для людей є гарантія вивчення мови, після того мати працевлаштування.
hogy azzal, hogy több magyar érdekeltségi vállalat is nyílik, ez már garancia arra, szerezhetnek ezzel.
І це можна показати на прикладах інших.
Ezt a rektor úrnak köszönhetően az elmúlt évben tartottunk ilyen
В тому році ми провели тренінги по психології. Студенти Прикарпатського університету, їм вийшло як і практика, як і відпочинок разом з дітьми їздили на оздоровлення в Угорщину.
a diákjainak ez egy gyakorlat is volt, és pihenmény is, pihenő is, ez a gyerekek együtt utaztak a magyar működésre.
В кожній групі було по два, по три студенти присутніх Прикарпатського національного університету.
Két-három diák volt az itteni egyetemről minden csoporttal.
В цьому році, то, що ми вчора розмовляли, ми знову вже зараз продовжимо і з березня місяця почнемо вже більшу кількість студентів.
Ebben az évben ugye már beszéltünk erről, ezt folytatjuk márciustól, már több diákot hallgatunk meg, és ezután az utazások után a diák az alapítványunkban.
І, правда, вже після цих поїздок їхні студенти у нас працюють вже. Того ми маємо можливість показати приклад тим людям, хто буде вивчати з бажанням хорошим вивчати угорську мову, що він буде практично на 99% ми можемо сказати, що він буде влаштований, працевлаштований.
Ezért lehetőségünk van arra, hogy példát mutassunk azoknak, akik szeretnének magyar nyelvet tanulni, hogy megmutassuk, hogy 99%, hogy biztos.